Всім привіт! Сьогодні розпаковка з Ватсонс. Вся косметика, що буде представлена в цьому відео, була мною куплена виключно по рекомендаціям ТікТок. Тому деяку з них я вже затестувала, буду з вами ділитися і показувати, що купила. Погнали! Перший продукт – це ось така сиворотка від Beauty Derm, якщо я правильно називаю. Вона з гіалуроновою кислотою, це єдине, що, можна сказати, підходить для мого типу шкіри. Вона має приємний запах, я її вже використовувала. Вона дійсно класно справляється із зволоженням шкіри. Мені здається, влітку те, що треба. Трошки має липкувату текстуру, але результат мені дуже-дуже сподобався. Жодних висипань, жодних якихось побічних реакцій вона в мене не викликала. А наступний продукт від Next Beauty. Я думаю, всі, хто сидить в ТікТоці, неодноразово бачили його. Є декілька а, видів, лінійок цього крему. Я взяла саме з гіалуроновою кислотою, бо, як вже сказала, він мені підходить найкраще. Це знову ж таки зволожувальний крем. Ой, отака величезна коробочка. І коштував всього лише триста гривень.
Насправді сам запах крему мені сподобався не дуже, та й текстура не прям легка така, як хотілося.
Далі по знижці взяла шампунь, він мені сподобався, хто б що не говорив, що тут по складу щось не так або ще щось. Мені цей шампунь з усіх бюджетних, з усіх шампунів з мас-маркету, що я користувалася, мені він сподобався найбільше. Він має приємний запах і дуже-дуже класно вимиває а, волосся. Далі взяла собі ось таку маску а, для обличчя. Якась перша, що попалася мені з алоє вера, ще таку не пробувала. Я люблю такі масочки. Далі крем під очі з вітаміном Е. Не знаю, що тут за марка, не зрозуміла трохи. По ідеї, містить, містить той же вітамін Е та різні антиоксиданти, які мають сприяти зволоженню шкіри навколо очей і тим самим трішечки навіть розгладжуючи зморшки, як обіцяє виробник. Його я пробувала вже, користувалася ним дні зо чотири. Скажу так, жодного ефекту я не побачила поки що. Також взяла собі ось такі маленькі пробнички олійки для волосся. Таку я ще не пробувала. А таку арганову олію я користуюсь нею постійно для кінчиків волосся наношу. Треба зовсім чуть-чуть, такого пакетика мені вистачає на чотири-п'ять разів. Вона просто фантастична. Отаку рекомендую просто всім. Є, до, до речі, велика версія. А таку буду тестити. Також наступний продукт — це отака от сироватка. А, З вітаміном С в моєму випадку. Вона має трошки вирівнювати, освіжати колір обличчя. В ТікТоці я бачила, звісно, рекомендацію з гіалуроновою кислотою і з ніацинамідами, але я вирішила спробувати саме з вітаміном С. Мені дуже цікаво, взагалі, зайде вона мені, зайде, як буде реагувати на неї моя шкіра. І наостанок крем під очі, який просто рекомендує весь ТікТок. Він має такий ролик, трішки охолоджувальний ефект, також з гіалуроновою кислотою. По ідеї, має регулювати мікроциркуляцію навколо очей. Також пробувала, ну, краще, чим крем з вітаміном Е. Мені сподобалося. Можливо, ви щось вже тестували з цієї косметики. Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво отримати від вас відгук.